Уряд спрямував п'ять мільйонів гривень на ремонт неіснуючої в Черкасах вулиці. Кабінет міністрів України на своєму засіданні третього серпня ухвалив постанову номер п'ятсот сорок три, відповідно до якої буде проведено ремонт вулиці Київської у місті Черкаси на суму п'ять мільйонів гривень. Причини фінансової колізії пояснила директор департаменту бюджетної політики Наталія Джуган.
Ну, я не уявляю собі, як таке могло статися. Єдиним якби підтвердженням моїх і попередніх думок є те, що надмірна централізація коштів на рівні урядовому от призводить саме до таких випадків. Я є членом робочої групи по децентралізації фінансів, і от минулого року я, передбачаючи от такі випадки, говорила про те, що не потрібно акумулювати кошти, а у нас їх достатньо багато в країні. Це три з половиною мільярди гривень на фонд регіонального розвитку, з яких місто Черкаси аж не перепало ні жодної копійки. І більш близько півтора мільярди оце таких капітальних видатків централізованих на рівні країни. Знову ж таки, місту Черкаси перепало п'ять мільйонів з них на вулицю, якої не існує. Ну от, маємо те, що маємо на сьогоднішній день. Ну, я думаю, що ситуація на сьогоднішній день є такою, що ми звернемося від міського голови до уряду, щоб цю помилку було, скажімо, ліквідовано, але все це час. І капітальні видатки, тим більше на капітальний ремонт доріг, вони потребують, ну, якби мають такий сезонний характер. Ми можемо робити дороги лише тільки тоді, коли це дозволяє погода. На превеликий жаль, я не можу передбачити, як скоро уряд виправить цю, цю помилку і у який спосіб ми зайдемо на капітальний ремонт іншої вулиці, яку необхідно зробити в місті Черкаси.
Загалом, яку частку зазвичай надає держбюджет на ремонт місцевих вулиць? Чи більшість вулиць ремонтують дійсно тільки із міської казни?
Я не пригадую таких варіантів, коли держава нам давала на це кошти, окрім того, що минулого року, ну, більш, скажімо, бюджетне законодавство передбачало, що містам надаються субвенції цільові на поточний капітальний ремонт доріг. Раніше це було близько одинадцяти мільйонів гривень для міста Черкаси. Сьогодні, після того, як відбулася децентралізація фінансів в країні, ми маємо новий податок, скажімо так, да, акцизний збір від роздрібного продажу підакцизних товарів. І саме ці кошти ми спрямували на наш міський скажімо так, дорожній фонд і можемо цього року здійснювати і поточний, і капітальний ремонт доріг.
На завершення, загальна сума, яка цьогоріч була виділена на це.
Цього року з усіх фондів, скажімо так, при формуванні бюджету ми виділили тридцять три мільйони гривень, за півроку потратили шість лише. І от зараз, після внесення змін до міського бюджету, ми ще двадцять чотири мільйона направили на поточний капітальний ремонт доріг.
В області вулиця Київська існує в Умані та Золотоноші. Тож, чи отримують Черкаси п'ять мільйонів із державної казни, наразі невідомо.